Факти про 3-ю окрему штурмову бригаду Збройних сил України. Бригада була сформована у січні 2023 року із сил спеціальних операцій полку «Азов». Сам полк «Азов» був сформований у перші дні російського вторгнення з урахуванням добровольчого загону територіальної оборони, створеного ветеранами підрозділу полку «Азов» та представниками Азовського руху. У січні 2023 року було оголошено про переформування підрозділу у 3-ю окрему штурмову бригаду. Це свідчить про визнання важливості та ефективності його діяльності. 24 лютого 2023 року бригаді було вручено бойове знамено, що є символом військової честі та героїзму. Цей день може вважатися символічним для підрозділу. 12 квітня 2023 року було оголошено про початок рекрутингу до складу бригади. Це свідчить про постійну потребу в професійних військових та готовність розширювати свої ряди для забезпечення ефективної оборони країни. Ці факти підкреслюють значущість та активність 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України в контексті сучасних воєнних подій.